Вітаю! Сьогодні зробимо комплекс для ніг, щоб підтягнути ноги, щоб ноги були стрункими, щоб наша хода була впевнена. Ми пропрацюємо трошки стопи, ми пропрацьовуємо стегна, ми пропрацюємо трошки сідничні. Починаємо. Ми збираємо стопи разом, вирівнюємо таз, маківкою витягуємося вверх, плечі, лопатки опускаємо вниз. Руки виводимо вверх і підсідаємо, опускаємося трошки вниз. Руки вниз, вирівнюємо корпус, виводимо руки вверх і підзгинаємо трошки коліна. Стараємося таз далеко не відставляти, лобкову кістку скеровуємо в грудний, руками витягуємося вверх. І ще йдемо вверх, витягуємося вверх і опускаємося вниз, і тут трошки затримуємося. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Чудово, вижали себе наверх. Опускаємо руки, йдемо вверх. Потягнули, живіт зібрали, опускаємо таз трошки вниз і випрямляємо праву ногу вперед перед собою. Ви можете лишити ногу просто п'ятку на килимку, а можете припідняти. Це трошки додасть складності. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Стопи разом вирівняли ноги, опускаємо руки вниз. І ще йдемо вверх. Руками потягнули, живіт зібрали, опускаємо таз вниз, випрямляємо ліву ногу вперед. І знов п'ятка або на килимку, або пробуємо припідняти ногу і коліна тримаємо разом. Лишаємося тут, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Чудово, стопи разом, опускаємо руки вниз. Виставляємо ноги на ширині власної ноги і стопи розвертаємо назовні. Оба будемо опускати таз вниз, робимо сумо, але намагаємося відслідкувати, щоб у нас коліна не завалювалися всередину, і скеровуємо коліна на другий палець. Опускаємося вниз, пробуємо таз опустити як можна нижче. Відштовхнулись, руками потягнулися вверх, опускаємося вниз, долоні лишаємо на коліна. І ще йдемо вверх. Два. Вверх. Три. Наверх. Чотири. Ще. П'ять.
6. Стараємося таз не відставляти назад. 7, 8, 9, 10. Лишаємося в сумо. І знов вирівнюємо коліна, живіт зібраний, маківкою витягуємося вверх і тут лишаємося, тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Відчуваємо ноги горять, не зупиняємося. 7, 8, 9, 10. Вижали себе наверх, руками витягнулися вдих, трошки розслабилися. І знову опускаємося в сумо, руки виводимо в сторони. Піднімаємо праву п'ятку наверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Лишаємо п'ятку наверху і опускаємо трошки таз вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Плечі вниз, шість, сім. Живіт зібраний. 8, 9, 10. Чудово. Вижимаємо себе наверх. Руками витягнулись, руки в сторони. Опускаємо таз вниз. Ліва п'ятка вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. П'ятка наверх, таз трошки вниз. Раз, два, пружинимо. 3, 4, 5, 6, 7. Плечі відпускаємо. 8, 9, живіт зібраний. 10, п'ятка вниз. Руками витягнулись. Розслабились трошки. А видих. І ще руки в сторони. Опускаємо таз вниз. Права п'ятка наверх. Розвертаємо коліно вниз. Праву руку виводимо вперед. Вертаємося в центр і опускаємо п'ятку вниз. Два. Ведемо руку вперед. Тут трошки підтримали себе. Вижали себе наверх. Вертаємося. Ще п'ятка вверх. Розвертаємося вліво. Пробуємо підсісти трошки нижче. Вертаємося в центр. Опускаємо п'ятку вниз. Ще один. Розвертаємося, чудово тримаємося. Трошки підсіли. Вертаємося в центр. Руки в сторони. Вижали себе. Чудово. Робимо на ліву сторону. Живіт зібраний, лопатки вниз. Підзгинаємо коліно. Ліва п'ятка вверх. Розвертаємося вправо. Виводимо руки перед собою, тут трошки підзігнули ноги. Вертаємося в центр, розвертаємося.
П'ятка вверх. Йдемо вправо. Тримаємося, трошки підзігнули ноги. Вертаємося в центр, розвертаємо. Таз опускаємо вниз. Живіт зібраний, п'ятка вверх. Розвертаємося. Чудово. Ще два. Опускаємо таз вниз. Ще п'ятка вверх. Розвертаємося. Підзігнули коліно. Чудово. І ще вертаємося в центр. І ще один раз. П'ятка вверх. Розвертаємося. Чудово. Вирівнюємо корпус. Вертаємося в сумо. Піднімаємося наверх. Опускаємо долоні вниз, стопи збираємо разом. Відходимо ногами назад. Виходимо в собаку мордою вниз, руками відштовхнулись. І тут трошки пробуємо підзгинати коліна. Права, ліва. Пробуємо дорозслабити трошки ноги. І ще п'ятками тянемося вниз. Підходимо ногами до рук, опускаємо таз, збираємо коліна і трошки-трошки затрималися в метелику і робимо декілька пружних рухів. Ноги намагаємося дорозслабити. Випрямляємо одну ногу вперед, руками витягнулись, опускаємо долоні, плечі лопатки вниз, піднімаємося, вертаємо права до себе, випрямляємо ліву, руками потягнулись, опускаємо долоні, голова вниз, ідемо наверх, збираємо ноги, сідаємо зручно. Ми закінчили нашу практику. Ми працювали сьогодні з ногами, робили їх стрункими, сильними, пропрацьовували стопи. Поділіться враженням в коментарях, наскільки у вас вийшла ця практика, наскільки вона була для вас корисною.